Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, продовжуємо звітувати за третій квартал 2024 року. І зараз ми з вами розглянемо звіт по найманим працівникам, тобто 4ДФ плюс ЄСВ об'єднаний. Терміни для такої квартальної, друзі, звітності починаються із 1 жовтня 2024 року і триватимуть по 9 листопада 2024 року включно, тобто 40 календарних днів після закінчення звітного періоду. Зараз ми з вами розглянемо стандартний звіт за третій квартал 2024 року і в одному із місяців ми пригадаємо, як правильно показати відпустку. Отож, друзі, кому потрібен приклад і зразочок, давайте розглянемо. Поїхали. Так, я зайшла в електронний кабінет і йду зараз з вами ось переходжу у ведення звітності. Отож, друзі, для того, щоб прозвітувати за третій квартал, обираємо, ось, друзі, третій квартал 2024 року. Ну, як завжди, ми, друзі, натискаємо «Створити», обираємо потрібну нам форму, це F0520109. Бачите, друзі, ось натискаю. Далі я обираю додатки, це додаток 1 і додаток 4ДФ, і натискаю «Створити». Але, друзі, вже все створила і набрала навіть, тому давайте будемо розглядати. Зараз коротенько, як завжди, нагадаю, як ми додаємо додатки, натискаємо ось тут на додатки. Ось обираю додаток 1 або додаток 4ДФ, натискаємо також знову «Додати» і так ще по два додатки, які нам не достають після того, як ми створили звіт. Отож, друзі, у нас виходить по раз, два, три відомості нарахування заробітної плати і раз, два, три, 4ДФ – це якщо, друзі, ми маємо повний квартал, тобто липень, серпень і вересень. Якщо, друзі, у нас в складі немає якогось одного з місяців, ну, тобто був у нас найманих працівників або серпень і вересень, або просто у вересень, то, звісно ж, і додатки ми відповідно кількості і створюємо. Не 3, щоб у нас не було пустого, а якщо 2 місяці був присутній найманих працівників, то 2 додатки, і там, і там, і додаток 5. Якщо один, то лише по одному додатку і плюс додаток 5, тому що якщо у вас не повний квартал, то серед кварталу ви або приймали людину на роботу, або її звільняли. Але зараз, друзі, я розглядаю повний квартал, тому що в минулому періоді за другий квартал я вже розглядала прийняття і звільнення. Кому потрібно, можете переглянути. Отож, друзі, поїхали. Ну, розпочнемо із додатку 1 відомості. Так, хочу зараз із першого місяця, ні, знову не так. Ось він, друзі. Отож, поїхали. Значить, ми створювали звітний документ, тому, відповідно, хрестик у нас тут відмітка стоїть звітний. Далі, друзі, 24 рік, третій квартал, номер місяця в кварталі 1, номер додатка в розрахунку 1. Друзі, я це все так подробно вам продиктовую, аби ви звірили свою нумерацію, тому що я знаю, частенько дуже у людей виникають труднощі саме з нумерацією.
Отож, друзі, в сьомому місяці наш найманий працівник був у відпустці. Що ми тут бачимо, друзі? Ми маємо тут два рядки. Це у нас, ну, перший рядок, це у нас іде нумерація рядка, далі громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер нашого найманого працівника, код категорії застрахованої особи, код типу нарахувань, друзі, пусто. Далі місяць і рік, сьомий місяць, тобто в липень 24 року, прізвище, ім'я по батькові. І, друзі, в 14 колонці, бачите, 31 календарних днів, тому що у нас було 31 місяць, день календарний у сьомому місяці. Так, далі, друзі, у нас у 16 рядочку, бачите, загальна сума нарахованої заробітної плати – це 2200 і 16 і 17 однакова. Далі, друзі, сума податку в 20-й колонці у нас 485 гривень 42 копійки, це 22% від цієї суми нарахованої. І, друзі, другим рядком у нас іде та сама людина, тобто у нас уже порядковий номер рядка 2, далі громадянин України, так, жінка, код ідентифікаційний нашого найманого працівника, код категорії застрахованої особи. І ось, друзі, у 9 колонці код типу нарахувань 10, тобто це відпустка, друзі. Сьомий місяць, 24 рік, прізвище, ім'я по батькові. І тепер, друзі, бачите, ось у 14 колонці у нас немає кількість календарних днів. Тому, друзі, дивіться, що тут у нас це ми маємо, якщо коротко про головне. Значить, 24 дні була Іванна Іванівна у відпустці. Я порахувала відпускні. Друзі, не прив'язуйтесь, будь ласка, до цифр. Як ми беремо? Тобто ми беремо за 12 останніх місяців, ділимо на кількість днів і порахували відпускні. Вийшла ось така у мене сума. А потім, друзі, до повного місяця у нас там залишається 6-7 днів. Ось так 24 плюс 7, ось у нас 31 календарний днів. Ми тут, друзі, вже дораховуємо їй зарплату за ті дні, які вона вже була на роботі. І зараз, друзі, в усього ми додаємо ці два рядочки. 22, ось бачите, 2206,45 плюс 5880 гривень. В усього виходить у нас, друзі, 8086 гривень і 45 копійок. 16, 17, друзі, колонки, бачите, у нас повторюються, ми додали. Так само, друзі, додаємо рядки у нас, ну, 18 і 19 пусто, тому що немає донарахувань, тому що повна мінімальна заробітна плата вийшла не менше. І, друзі, ось у 20-й колонці сума нарахована єдиного внеску, тобто 22% це від цієї суми. 1779 гривень і 2 копійки, це якщо додати один рядок, додати до рядка 2. Все, друзі, я думаю, тут все зрозуміло. Тобто два рядки, і які тут у нас відмінності. Ще раз уважно, друзі, подивіться, будь ласка. У нас в першому рядку Там, де у нас вказано 31 календарних днів, відпрацьованих у липні. А тут в другому рядку у нас ці дні не стоять, кількість відпрацьованих або у відпустці. Але тут, друзі, в цьому рядку стоїть код типу нарахування 10. Все, друзі, ну і знову ж таки повторюю, перший рядок плюс другий рядок поставила в усього. І так само, друзі, просумувала, просумірувала усі колонки. Все, так, тут ми маємо уже нижче, більше нічого не маємо заповнювати і йдемо у інший місяць, друзі. Так, місяць у нас серпень і поїхали. Звітний, 24 рік, квартал 3, номер місяця в кварталі 2, номер додатка розрахунку 2. Це, от, друзі, ми зараз розглядаємо серпень місяць. Ну, тут у нас уже відпусток не було, тут у нас звичайний стандартний місяць. Отож, друзі, номер 1, це номер 1 рядок. Перший громадянин України, жінка, її ідентифікаційний номер, код категорії застрахованої особи, 8 місяць, 24 рік, прізвище, ім'я по батькові, 31 календарний день, сума нарахованої заробітної плати 8010 гривень, так само повторюємо її в 17 колонку, 18, 19 нічого немає, і 22% 1762 гривні 20 копійок, це від цієї суми. В усього, друзі, перенесли ми ці суми, ось, і так само нарахована зарплата, і так само податок. Друзі, якщо вам потрібен зразочок із неповною мінімальною заробітною платою, тобто із донарахуванням, там також два рядки, також я розглядала вже це у своїх попередніх відео, можете переглянути, якщо комусь потрібно. Сьогодні не буду розглядати донарахування, аби не повторюватись. Так, все, друзі, їдемо далі. Останній у нас місяць. А, знову не попала, те, що вони весь час тут проскакують. Отож, це вже у нас вересень, звітний, 24 рік, квартал 3. Номер місяця в кварталі 3, номер додатка в розрахунку 3. Далі, друзі, у нас номер рядка 1, громадянин України 1, жінка 0, ідентифікаційний номер, код застрахованої особи, 9 місяць, 24 рік, прізвище, ім'я по батькові, 30 днів було у вересні, 8010 гривень у нас іде з загальної суми нарахованої. Далі, друзі, 17 колонка також у нас повторюється, 18, 19 у нас без донарахувань, тому що повна мінімальна заробітна плата у нас отрималась, і 1762 гривні 20 копійок у нас іде сума нарахована єдиного соціального внеску. Так само, друзі, в усього переносимо 8010 гривень у 16, 17 колонку і, друзі, в 20 колонку 1762 гривні 20 копійок, це йде у нас податок єдиного соціального внеску. Також, друзі, тут більше немає нічого. І переходимо до 4ДФ.
Так, перший місяць, першого разу вгадала, попала сюди. Отож, звітний, 24 рік, третій квартал. Номер місяця в кварталі 1, номер розрахунку 1, номер додатку в розрахунку 1. Далі, друзі, 32 рядок, це у нас наш населений пункт. Четвертий, працювала за договорами 1, ознаки 102 у мене 0, немає більше нікого по договорам. Отож, друзі, табличка, ідентифікаційний номер нашого найманого працівника, її заробітна плата, це нараховано і виплачено. Далі, нараховано і виплачено, це сума податок на доход фізичних осіб, тобто це ПДФО, 18% від цієї суми. І сума військового збору поки що на сьогоднішній день, тобто я маю на увазі за третій квартал ми зараз звітуємо 1,5%, 121 гривня 30 копійок від цієї суми нарахованої заробітної плати. Друзі, в усього переносимо нижче. Нарахована заробітна плата, це тобто нарахований дохід, виплачений. Нараховано 18% ПДФО, перераховано 18% ПДФО, військовий збір нарахований, перерахований. Далі, друзі, у нас іде кількість рядків 1, кількість фізичних осіб 1 і дві сторінки. Все, друзі, йдемо у наш наступний додаток. 4ДФ, другий місяць, тобто це серпень, звітний, 24 рік, квартал 3. Номер місяця в кварталі 2, номер розрахунку 1, номер додатка в розрахунку 2. 32 рядок, 04 1, працювала одна людина, без договорів, тут 0. Код ідентифікаційний нашого найманого працівника, нарахована заробітна плата, виплачена заробітна плата, тобто дохід. Нараховане ПДФО, сума податку на доходи фізичних осіб 18%, перерахований податок 18%, нарахований військовий збір, перерахований військовий збір 1,5% від цієї суми. І, друзі, всього у нас переносяться ці суми, просто нижче переносимо. Ну, ознака доходу, друзі, 101, тобто заробітна плата. Так само, друзі, було і в попередньому місяці. І ось він, де він тут. Другий зараз. Так, третій місяць, друзі. Отож, звітний, 24 рік, третій квартал. Номер місяця в кварталі 3, це вже у нас вересень, номер розрахунку 1, номер додатку в розрахунку 3. 32 рядок. Далі працювала одна людина за трудовим договором з ознакою 102 0. Ідентифікаційний номер, заробітна плата нараховано, дохід, виплачений дохід, ПДФО 18% нарахований, перерахований.
2,5% 120 гривень 15 копійок нарахований військовий збір, перерахований, ознака доходу 101. І, друзі, усього переносимо знову ці суми. Кількість рядків 1, фізична особа 1 і сторінки 2. Друзі, хочу зайти, де тут цей перший місяць, ось показати 101 ознака і в першому місяці, тобто і в липні. Так, тепер переходимо до головного документу. Звітний, 24 рік, квартал 3. Номер розрахунку 1. 32 строка, 32 рядок. Далі спускаємось нижче. Йдемо 0,61 рядок, відомості про нарахування заробітної плати. Тобто це, друзі, у нас іде кількість додатків по додатку 1, тобто ЄСВ, у нас там 3 додатку, це за липень, серпень, вересень. І аркуші, друзі, 9, тому що в кожному додатку по 3 аркуші. Далі, друзі, рядок 0,64, відомості про суми нарахованого доходу, отриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Це у нас, друзі, 4 ДФ, там також 3 додатку за липень, серпень, вересень, але в кожному додатку по 2 аркуші, тому тут, друзі, 6 аркушів. Тобто ось додаток 1, ось додаток 4 ДФ. Так, сьоме колонка, рядок, код основного виду економічної діяльності, це вид діяльності, і спускаємось нижче. Так, 101 рядок, середньооблікова кількість штатних працівників. Ну, у нас було, як ви бачили, одна людина і в липні, і в серпні, і у вересні. Далі, спускаємось нижче. 104 рядок, облікова кількість штатних працівників. Ми знову це повторюємо. 1, 1, 1. Друзі, ну я зазвичай звикла проставляти в пусті колонки нулі, аби там нічого ніхто більше не собі не придумав, то ви, якщо не хочете, можете не ставити нулі, але я в пусті колонки якось завжди звикла так ставлю нулі. Так, далі, 105 рядок, кількість застрахованих осіб. Також у нас 1, 1, 1. І, друзі, йдемо чоловіків у нас. Тут я промахнулась, у нас жінок. У нас була жінка. 1, 1 і 1. Тут із чоловіків убираємо ці одинички. Все, друзі, тут у нас нулі. 102, 103, друзі, і далі 106, 107 і 110 у нас рядок, друзі, не заповнюється. Все, спускаємось до наших сум. Розділ 1. Нарахування доходу та єдиного внеску. Друзі, це по найманим працівникам, значить, ми йдемо із рядок 1.1. Сума нарахованої заробітної плати. Отож, в липні у нас було нараховано 8086 гривень 45 копійок. У серпні у нас було 8010 гривень і у вересні 8010 гривень. Друзі, із 1.1 ми переносимо в рядок 1, тому що він йому належить. Тобто все, що від 1.1 аж до 1.6.3, це все повторюється, друзі, або додається, або переноситься в рядок 1.
У нас тут більше немає ніякого рядка, тому у нас аналогічні суми. Так, спускаємось нижче. Роботодавцями сплачено 22% від суми. Бачите, це рядок у нас 2,1. Ну, липень, серпень, вересень ми ось так само сюди повторюємо і переносимо, друзі, в рядок 2, тому що все, що від 2,1 і аж 2,6,3, належить рядку 2. Так само ми або переносимо той рядок, який у нас є, або додаємо, якщо у нас їх кілька. І спускаємось, друзі, нижче в рядок 3. Це у нас ми заповнюємо 3.1, це нараховано за роботодавцями заробітної плати, це податок 22%. Ось бачите, друзі, 22% ми ставимо в рядок 3.1 в липень, серпень і вересень і переносимо із 3.1 в рядок 3, тому що все, що від 3.1 до 3.7.3, це у нас належить рядку 3. Так само або переносимо, або додаємо ту кількість рядків, яка у нас тут в звіті присутня. Все, друзі, більше тут у нас нічого немає. І в рядку 7 у нас загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті. Друзі, ось вона. Переносимо її сюди, ось ці суми із 3,1 в 7. Це у нас липень, серпень і вересень. І в рядок 8 ми просто їх додаємо. Липень плюс серпень плюс вересень додали, і вийшла у нас загальна сума 5303 гривні і 42 копійки. Все, друзі, далі тут, бачите, нічого немає. Електронний кабінет підтягне дату, прізвище і код. І зараз, друзі, ми, як завжди, що повинні зробити, це натиснути «Перевірити». На сьогоднішній день, бачите, немає ніяких тут доопрацювань, електронний кабінет ніякі тут такі помаранчеві кружки нам не висвітлює, тобто все його влаштовує. От, і звіт у нас, бачите, заповнений вірно. Зараз ми перевірили його, далі натискаємо «Зберегти», бажаєте підписати – так, накладаємо електронний підпис, і бажаєте відправити – так, відправляємо і чекаємо, друзі, на квитанцію номер 2, щоб вона була зеленого кольору і в ньому було написано «Пакет прийнято». Все, друзі, все ніби розглянула. <clears throat> Якщо у вас якісь додаткові запитання виникають, пишіть їх у коментарях. А поки що я всім дякую вам за увагу. Бажаю всім успіхів, миру, добра. До наступних зустрічей. Всім пока!